І всім привіт! На каналі Roblox Насті. І я сьогодні. Да. Я сьогодні буду перевіряти цю карту. Я вже один раз заходила сюди. Ем, мені дуже сподобалася лава. Ну, взагалі, це теж прикольно. Ти зеленою стаєш. Ой, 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 ой. Треба нажимати прыжок, щоб о, вибратись. А там є лава. Так. Давай ще трошки. Є. Ні-ні-ні, це не лава. Упс. О, ось це лава, лава. Бачите, в мене здоров'я віднімається. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не треба, не треба, не треба. Ні. О, ні. Нічого страшного. Ми побачили, що в лаву краще не йти. Так, ось це що таке? Зараз я вся чорною стану. Тепер питаємось вилізти. Давай, давай, давай. Так. Угу. О! М. Тут нельзя помитися. Так що, якщо ви хочете пограти, то, будь ласка. І всім па-па, до нових зустрічей!